У Рівному дев'ятирічна дівчинка хотіла перейти дорогу і потрапила під колеса легковика. Свідки події стверджують, що дитина йшла по проїзній частині на перехресті вулиць Олени Теліги Павлюченка поза зеброю і не побачила транспортний засіб, що наближається.
Їхала маршрутка і бачив, як дитина вибіжала за маршрутки. Я розумію, що вона не бачила цієї машини, бо вона якось боком біжала. І вийшло, що її під коліна, водій почав тормозити, під коліна її підняв, і вона впала на капот, впала на землю, потеряла сознання.
Угу. Ви бачили, водій вийшов, в якому він стані був? Більш-менш.
В шоці, в шоковому.
Ну, шоковому. Ну, такого не, не було видно, що він там п'яний чи.
Ні, ні.
Водієм автомобіля «Форд» є тридцятивосьмирічний рівнянин. Після наїзду він зупинився і викликав швидку. Дитину госпіталізували у Рівненську центральну міську лікарню. Вона отримала струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Перебуває у нейрохірургічному відділенні. За яких обставин відбувся наїзд і хто порушив правила дорожнього руху, вирішать слідчі.